Вітаю всіх книголюбів! Сьогодні хочу поділитися своїми новиночками, які я щойно придбала. Цього разу це п'ятнадцять нових книжок. Я би сказала, що це така збірна солянка, тому що книги абсолютно на різний смак та вподобання. Це не лише книжки нон-фікшн, тобто художня література, а також книжки з мистецтва, є трошки філософії та є книга про історію України. І саме з неї я би хотіла розпочати. Перша книжка – це Сергій Плохій «Брама Європи. Історія України від скіфських воєн до незалежності». Досить така приємна обкладинка, видавництво ка ес де. Мені подобається, якщо чесно, саме видання. Гарна обкладинка, приємні кольори, нічого, що сильно якось так падає в око, але мені здається, що це така обкладинка зі смаком, на мою особисту думку. Так, це ка ес де, Харків, дві тисячі двадцять третій рік, видання перероблене і доповнене. Тож, про що ця книга? Сергій Плохій – це професор історії Гарвардського університету, автор багатьох праць українською та англійською мовами. Степами давньої Скіфії, битими чумацькими шляхами, темними стежками Холодного Яру, палаючими фронтами війн, мирними нивами тяглися й переривалися терністі шляхи народів, що мешкали на території сучасної України. У цьому вирі подій виникали князівства, руйнувалися союзи, спалахували війни. Історія українських земель упродовж двох з половиною тисячоліть зазнала багато трагічного героїчного. Оповідь охоплює широкий період історії України від її зародка до найновіших часів, коли перед українцями постав доленосний вибір. Щоб зрозуміти тенденції, які лежать в основі поточних подій в Україні, та їхній вплив на світ, потрібно зрозуміти їхні витоки. Саме це і є головним задумом авторитетної новаторської книжки, написаної з надією, що історія допоможе зрозуміти сучасність і в такий спосіб вплинути на майбутнє. У мене, якщо чесно, є великі сподівання на цю книгу, тож, коли я її прочитаю, то обов'язково зроблю на неї огляд. Наступна книжка, якою я хочу поділитися, така вона маленька, така взагалі мисіпуська, я не знаю. Я коли дивилася на сайті, мені вона не здавалася такою маленькою, але, як бачите, вона дуже <laughs> невеликого розміру. Це Вернер Герцог «Сутінки світу». Це видавництво «Лабораторія», Київ, дві тисячі двадцять четвертий рік. На обкладинці одразу зазначено, хто зробив переклад, і, якщо чесно, коли я робила саме розпаковку з коробки, так, з пошти забрала ці книжки, то я побачила, що на багатьох книжках зараз зазначають, хто саме зробив переклад. І я, якщо чесно, раніше такого не помічала. Мені здається, що це трохи дивно, тому що, ну, коли ти відкриваєш книжку, завжди є дані про перекладача. Ще є така стрічка в виданні. Я завжди люблю, коли є стрічки, вона підходить під обкладинку по тону, тому це дуже прикольно. Про що ця книга? На краю світу серед лісів і гір філіппінського острова Любанг розгорнулася історія, замкнута в часі і загублена у просторі. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли японські війська почали відступати, лейтенант Хіро або Хіру, перепрошую, Онода отримав наказ, який змінив його долю – за будь-яку ціну утримувати острів до повернення імператорської армії. Так розпочалась мандрівка Оноди, абсурдна і трагічна, спочатку разом з іншими солдатами, а потім на самоті. Крізь десятиліття вигаданої війни лейтенант Онода, досконало опанувавши приховану мову джунглів, став персонажем у власному романі серед вигаданих битв і реальних випробувань на тлі безмежного лісу і безмерного часу. Для мене це абсолютно новий автор, я ніколи до цього ані чула про нього, якщо чесно, ані читала будь-які з його книжок. Автор цієї книжки – це кінорежисер, і свій перший фільм він зняв у дев'ятнадцять років. І за всю свою кар'єру він написав сценарій та зняв понад шістдесят кінострічок. Тому я думаю, що ця книга зможе мене якось здивувати. Хоча б сподіваюся на це, не зважаючи на те, що обсяг в неї досить маленький, це лише сто сорок дві сторінки. Але зараз мені хочеться відкривати для себе якихось нових авторів, особливо якщо це якісь закордонні автори з тих країн, які до цього я ніколи не читала. Наприклад, японських авторів, або латиноамериканських, або норвежських, скандинавських, ось італійських. Я не можу сказати, що я щось таке особливе читала, якщо не брати до уваги якусь шкільну програму, програму університету, наприклад, з сучасних італійських авторів, я не можу сказати. Тобто, якщо я і читаю сучасне, то це в першу чергу американські письменники, потім будуть йти, можливо, європейські, але, як правило, це французи. Наступна книга трішечки філософії – це Сенека «Про стійкість мудреця. Діалоги». Видавництво Апріорі, і знову тут ми бачимо те, про що я вже казала, що на самій обкладинці в нас зазначений перекладач. Як на мене, виглядає трохи дивно. Ну, я просто кажу свої враження, мені не дуже до вподоби, я не розумію, в чому прикол цього. Львів, видавництво Апріорі, дві тисячі двадцять третій рік. Про що книга? В опублікованих у цій книжці, вперше перекладених українською мовою філософських діалогах, видатний римський мислитель-стоїк Сенека, блискучий майстер емоційного афористичного письма у живій бесіді з читачем радить, у який спосіб за умов моральної кризи споживацького суспільства протистояти знеособленню, осягнути душевний спокій, отже щастя. Моральна криза споживацького суспільства. Мені здається, що це саме те, що нам зараз потрібно, і чим більше я читаю, тим більше розумію, що все геніально дійсно просто, і мені хочеться перестати, можливо, читати так багато книжок сучасних з мотивації або саморозвитку і скоріше повернутися до філософів античного часу, тому що здається, що вони пізнали істину і пізнали дзен ще, ще тоді, а все інше це, знаєте, такий вже перероблений матеріал з першоджерел. На сьогоднішній день я маю ось такі думки з цього приводу. Наступна книжка – це художня література.
Кнут Гамсун «Містерії». Видавництво «Фоліо». Ця картинка класна, але далі, якщо чесно, сторінки сірі, і я б не сказала, що це прямо супер таке, знаєте, якісне видання. Всередині також є певні зображення, ілюстрації. Це в нас Харків, Фоліо, дві тисячі двадцять четвертий рік. Є зображення самого автора. Як я вже сказала, для мене це новий автор, і я до цього проговорила, що хотіла б для себе відкривати нові імена нових письменників. І ось Кнут Гамсун – це видатний норвезький письменник, лауреат Нобелівської премії з літератури. Його називають майстром психологічної прози, якому відкривалися найменші порухи людської душі. Я таке люблю дуже сильно. Він зосереджував увагу на особистості, на сфері підсвідомого та інтуїтивного. Особливо проникливо і емоційно звучить у творах прозаїка теми кохання. Саме кохання страждання змальовує Кнут Гамсун у романі «Містерія». Почуття, що спалахує між головними героями, можна назвати всеохопним, пристрасним, проте аж ніяк щасливим. Це не зовсім те, що я хотіла, але я думаю, що чомусь зараз мені здається, що книжка мені сподобається. Але читаємо далі. Наче якась непереборна сила стає на їхньому шляху одне до одного, наче від відродження була уготована їм така доля. Стосунки між закоханими одразу набирають драматичного характеру, стають любов'ю боротьбою, своєрідним поєдинком, в якому не буває переможців. Ну, якщо чесно, так як і в житті, дуже часто це трапляється, тому маю сподівання, що мені сподобається ця книжка. Наступна цукерка в сьогоднішній підбірці – це «Мемуари гейші». Я думаю, що багато хто, звичайно ж, дивився цей фільм. Я його дивилася не один раз, декілька разів, і останній раз, мені здається, десь місяця два назад. Але коли я подивилася фільм, я зрозуміла, що я дуже хочу прочитати саме першоджерело, тобто книгу, з якої я зробила вже екранізацію у вигляді фільму. Тому замовила це. Автор – це Артур Голден, видавництво ка ес де, обкладинка, якщо чесно, досить приваблива, яскрава, мені подобається. І тут є також дуже красива картинка в такому азіатському стилі. Гарно. Гарно зроблено, завжди додає якоїсь такої родзинки у книжку. Це Харків, дві тисячі двадцять четвертий рік. Артур Голден – американський письменник, японіст. Дебютний роман, мемуар... Ого, це ще дебютний роман. Нічого собі. Дебютний роман «Мемуари гейші», перекладений тридцятьма мовами, приніс авторові світову славу, ставши абсолютним бестселером, а блискуча екранізація Роба Маршала здобула премії «Оскар», «Бафта», «Золотий глобус» та «Греммі». Хочеться вже читати. Про що книга? Хоча я розумію, що, певно, більшість е, людей знають, про що вона, але Чіо було лише дев'ять, коли її продали до відомого будинку гейш. Там дівчинка з незвичайними сіро-блакитними очима вчиться бути втіленням витонченості, досконало працювати, вишукано носити кімоно, відточеними рухами наливати клієнтам чай та саке, розважати їх розмову і плести павутиння натяків, що так збуджують чоловіків і викликають ненависть суперниць.
Із тихого рибальського містечка вона потрапляє у світ, де дівочу цноту продають на аукціоні, а кохання вважають небезпечною ілюзією. Її шлях до слави не буде легким, та одного разу дівчина зустріне того, заради кого буде готова порушити ці правила. Це трохи сумна історія, але дуже цікава. Наступна книга – це не художня література, трошки незвично для мене, але мені стало цікаво і я вирішила собі замовити. Книга Гевіна Емброуза та Найджела Оно Білсона «Основи графічного дизайну. Підхід і мова». Мені ця тема цікава, можливо, знадобиться в роботі. Саме видання дуже класне, якщо чесно, досить якісний папір, гарні ілюстрації, тому якщо ви цікавитеся дизайном або це ваша професія, можливо, вам буде також цікаво ознайомитися з цією книжкою. Це видавництво Артхас, Артхус, Київ, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Коли ми наважуємося нарешті втілити свою мрію в життя, завжди постає питання, з чого почати. Навіть люди найвільніших і найнатхненніших професій на старті дуже потребують підтримки та допомоги досвідчених колег та наставників. Гевін Емброуз і Найджел Оно Білсон запропонували для початківців у царині графічного дизайну помічний, дружній і яскравий путівник у професію. Я нічого більше не знаю про цю книгу, не можу її точно радити, але знову ж таки для мене це певний вихід із, ну скажімо так, ніби до зони комфорту, нетипове для мене читання, але подивимося, що з цього вийде. Наступна книга – це така інтрига. Я думаю, що, можливо, хтось здогадається, звичайно, але оформлення дуже круте. Це «Дракула». Це в нас видавництво «Небо», Київ, дві тисячі двадцять третій рік. Якщо чесно, ніколи не чула про таке видавництво «Небо». Про що книга? Молодий адвокат Джонатан Гаркер їде у відрядження в Трансильванію на виклик місцевого вельможі, графа Дракули. І ця подорож назавжди змінює його життя. Він дізнається, що граф непересічна персона, сильна й невмируща. Колишній герой і теперішній вампір, сповнений мрій підкорити Англію. Джонатанові будь-що хочеться завадити цим планам, однак з гостя він перетворюється на полоненого. Чи вдасться йому вирватися на волю і перешкодити намірам Дракули? Книжка написана у формі щоденникових нотаток, газетних статей та листів, тож пропонує читачеві бачення ситуації з погляду різних персонажів. Клас! Новий анотований переклад доповнюють оригінальні ілюстрації. Боже, я не бачу ілюстрації щось. А де ілюстрації? Мені здається, що це якась підстава. Ілюстрацій нема.
Де вони? Ну, це обман. Це обман, тут немає ілюстрацій. Видавництво «Небо». Що таке? Наступна книжка також художня. Теж досить таке приємне оформлення. Мені подобається. Це в нас Кадзуо Ішигуро «Залишок дня». Знову ж таки, ну, абсолютно новий для мене автор. Улітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року дворецький Стівенс, який усе життя прослужив у багатому маєтку під назвою Дарлінгтон Голл, вирушає в автомобільну мандрівку південно-західною Англією. Коротка шестиденна виправа перетворюється на подорож у минуле, що виринає на тлі розкішних англійських пейзажів, у минуле, в якому особисті драми розгортаються разом із драмами світовими. Цей роман, за який Кадзуо Ішигуро здобув Букерівську премію, витончена історія про невисловлені почуття і прихований відчай, про жаль, що затьмарює залишок дня, коли з гіркотою розумієш, що все могло склатися інакше. Мені здається, що це дуже сумна буде історія. Це видавництво Старого Лева, Львів, дві тисячі двадцять третій рік. Наступну книжку покажу не художню. Це в нас Род Фрідман «Розгадка геніальності. Як працює інженерія ідей». І знов-таки, бачите, зазначен перекладач. Не знаю, може щось я пропустила, якісь моменти. Може, це нові якісь закони, правила. Це видавництво «Лабораторія», Київ, дві тисячі двадцять другий рік. Хто такий Рон Фрідман? Для мене, знов ж таки, <laughs> новий автор. Психолог, фахівець дослідження людської мотивації та зміни поведінки. Рон є засновником компанії, яка займається коучингом та консалтингом для бізнесів, тобто допомагає покращити вмотивованість співробітників і їхню залученість у робочий процес. Про що ця книга? Неймовірно, але щоб створити щось інноваційне, достатньо ретельно розібрати вже наявне і просто його вдосконалити. Саме про такі методики та відомі приклади їх застосування оповідає ця книжка. Щоб бути успішним, можна не вигадувати велосипед, а підгледіти в когось, проаналізувати ідею та застосувати до своїх реалій. У будь-якій хорошій речі треба вміти знайти геніальну ідею, принцип, за яким можна буде створити щось подібне чи навіть краще за оригінал. Угу. Ну так, якщо чесно, не дуже мені сильно подобається такий опис. Але цю книжку я брала за рекомендацією свого знайомого, тому сподіваюся, що ця рекомендація не була даремною, тому що взагалі я довіряю цій людині, сподіваюся, що знайду для себе щось корисне та цікаве. Наступна книжка – це художня література. Знов така ось пуська якась, дуже маленьке видання. Я не знаю, я щось не побачила цього на сайті, коли обирала, що вона буде така Міні-версія, ніби міні-книжка, <laughs> я не знаю. Ну, таке смішне видання. Це в нас Дот Хатчинсон, «Сад метеликів», гостросюжетний трилер, номер один Amazon Kindle Bestseller. Ну, добре. Видавництво «Віват», Харків, дві тисячі двадцять четвертий рік. Про що ця книжка? Мене просто дуже тішить її розмір і оформлення. Неподалік від затишного маєтку є прекрасний сад. Тут живуть викрадені молоді жінки, чия шкіра вкрита татуюваннями метеликів. Їх утримує тут садовник, жорсткий збочинець, одержимий колекціонуванням унікальних експонатів. Але нарешті про таємний сад стає відомо, і одна з тих, хто залишилася жива з його колекції, дає свідчення. Агенти Віктор Гановеріан і Брендон Едісон мають завдання розплутати одну з найогидніших справ за свою кар'єру. Утім, дівчина, яка називає себе Майєю, і сама по собі та ще загадка. Вона розповідає агентам про життя в саду, страшну історію садівника, людини, яка ладна на все, щоб утримати красу в полоні. Але що більше агенти дізнаються, то найчастіше замислюються над тим, що саме дівчина і досі приховує. Синопсис шикарний, інтригуючий, вже, якщо чесно, хочеться почати читати. Можу зізнатися одразу, що трилери – це не зовсім мій жанр літератури. Тобто я можу, звичайно, прочитати, але зазвичай я в собі в книгарні не обираю таке. Але цього разу мені стало цікаво. Наступна книжка не художня. Це в нас Донелла Медовс «Мистецтво мислити системно. Розв'язання проблем від особистого до глобального масштабу». Досить приємне видання, непогана обкладинка, в такому бізнес-стилі. Мені подобається. Це в нас знов видавництво «Віват», Харків, дві тисячі двадцять четвертий рік. Хто така ця авторка? Я не знаю вже, який раз я за сьогоднішнє відео це повторюю, для мене незнайома до цього була. Донелла Медоуз, можливо, неправильно роблю наголос, перепрошую. Авторка нон-фікшн бестселерів, що перекладені двадцятьма восьма мовами світу, видатна науковиця, одна з провідних системних аналітиків світу. Саме Медоуз розпочала всесвітню революційну дискусію про здатність Землі протистояти постійному розвитку і поширенню людства. Про що ця книга? Наш світ – грандіозна система, яка щодня складніше та кидає нові непрості виклики. Війни, голод, бідність чи критичний стан екосистеми – усе це не просто катаклізми, а системні збої великої обчислювальної машини реального світу. Послідовний системний підхід – єдина зброя проти загрозливих для обмеженого мислення обставин. Донелла Медоуз переконана, саме системне мислення є інструментом розв'язання особистісних і глобальних проблем. Спорт, наука, бізнес, політика тощо, розуміння процесів та алгоритмів системи дає змогу бути на коні в будь-якій сфері діяльності. Час розвинути в собі навички системного мислення, які лідери по всьому світі вважають наріжним каменем виживання у неспокійному та непередбачуваному двадцять першому столітті. Наступний екземпляр – це художня література Андре Моруа. Я знаю цього автора, читала певну кількість його творів, і він мені подобається. Він такий для мене, знаєте, душевний, спокійний, ласкавий, приємний, ніби так щось тебе гарне огортає, хтось про тебе піклується, турбується. От в мене завжди такі асоціації з цим автором. Це видавництво «Апріорі», Львів, дві тисячі двадцять третій рік. Андре Моруа вважав, що вміння жити також мистецтво. Очевидно, тому перший розділ його літературно-філософської розвідки «Мистецтво жити» присвячений мистецтву думати. А далі важливими є мистецтво кохати, мистецтво працювати і керувати. На довершення – мистецтво старіти. Мистецтво жити Андре Моруа, члена Французької академії, це літературно-філософська розвідка, яка пропагує гуманістичні ідеали. Автор із позиції філософії моралі розглядає питання світосприйняття і сфери почуттів людини, зосереджуючись на етичних чинниках – коханні, навчанні, праці, керуванні та старінні. Творчість Андре Моруа відома нашому читачеві насамперед художніми біографіями Бальзака, Дюма, Байрона, Жорж Санд, а також есеєм «Листи до незнайомки» і романом «Мінливість кохання». Тож буду читати «Мистецтво жити». Наступна книжка знов не нонфікшн. Це коли дуже захотілося нарешті почати розуміти мистецтво. Книжка називається «Поглянь, що ти пропустив. Нові способи бачити світ крізь мистецтво». Віл Гомперц. Абсолютно новий для мене автор, нова для мене сфера. Видання виглядає цікаво, привабливо, білі сторінки і є трошки ілюстрацій. Це в нас знов видавництво Артхус, Артгус, Артхас, не знаю, точно перепрошую, дві тисячі двадцять четвертого року. Про що книга? Віл Гомперц прагне поширити дар особливого сприйняття світу, яким наділено художників, на звичайних людей. Він розповідає про особливості бачення найяскравіших митців різних епох, спонукаючи інакше поглянути на їхні витвори навіть тих, хто вважає себе обізнаним шанувальником живопису. Деталі біографії митців, згадані в контексті образів, які вони створюють, допомагають знаходити нові зв'язки та тлумачення. І ці калейдоскопи дрібних сюжетів та вражень учать нас, за словами автора, відвикати, бачити так, ніби вперше, а не всоте, додаючи нових барв і емоцій у повсякденне життя. Я дуже люблю ходити в різноманітні музеї, коли знаходжусь за кордоном, але сказати, що за всі ці роки я прямо зрозуміла мистецтво, ні. Я можу сказати, що я такий, скоріше, якийсь інтуїтивний глядач, тобто мені здається, що іноді, підходячи до певної картини, я можу її відчути. І для мене це показник того, чи подобається мені цей живопис, наприклад, чи ні. Якщо воно викликає в мене певні почуття, асоціації, Тоді так, я обов'язково, якщо я не знаю автора, я обов'язково фотографую, потім приходжу і читаю біографію, дивлюся ще якісь, можливо, відео на цю тему, аби трохи більше дізнатися про митця. Наступна книга – це художня література. Я вже читала її колись, можливо, років п'ять тому назад, якщо чесно, точно не пам'ятаю. Це Халед Госейні. Книжка називається «Ловець повітряних зміїв». Це про двох друзів. Книга дуже сумна, як на мене, але зараз мені захотілося все одно її прочитати українською і згадати цю історію, тому що, наскільки я пам'ятаю, вона мені дуже сподобалася свого часу. Це в нас видавництво Старого Лева, Львів, дві тисячі двадцять четвертий рік. Хто такий Халед Госейні? Народився в Кабулі, але тисяча дев'ятсот вісімдесятого року переїхав у Сполучені Штати. Його перший роман «Ловець повітряних зміїв» став світовим бестселером. Другий роман «Тисяча дивних сонць» був опублікований у травні дві тисячі сьомого року і теж одразу здобув популярність. Госейні живе на півночі Каліфорнії. дві тисячі шостого року його проголошено послом доброї волі у справах біженців при ООН. Про що книга? Одного морозного дня взимку тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року афганський хлопчик Амір стає свідком жахливого вчинку. Ця подія назавжди змінює і його власне життя, і долю його близького приятеля Гасана. Та ніч не лише в побаченому, а й у тому, що Амір не втрутився, нічого не зробив, лишився стояти осторонь. Боягузтво, ба навіть відступництво, буде переслідувати його протягом життя спершу в Афганістані, потім в Америці, аж доки Амір набереться мужності, кине виклик усім своїм внутрішнім демонам і знайде спосіб знову стати хорошим. Вже навіть читаючи синопсис, вже, знаєте, якось покриваюсь сиротами, тому що я пам'ятаю, про що ця книга, і мені вже якось, знаєте, трошечки не по собі, тому що вона дуже прониклива, але непроста. Остання книжка, можливо, це те, що я дуже сильно хочу прочитати. Я її вперше побачила в травні, якщо не помиляюся, коли була у відпустці у Львові. Я її просто побачила в магазині ка ес де, я проходила повз, і спочатку мене привабила саме обкладинка. Потім я прочитала про автора, зрозуміла, що я ніколи не читала ніякі його твори, подумала, ну як так, прогуглила його. І якось він пройшов повз мене, або скоріше я пройшла поки що повз нього. Тому я вирішила виправити цю ситуацію і познайомитися з цим автором. Тож це ось така книжка. Це Арчибальд Кронін, книга називається «Три любові». Тут зображені три ворони і гранат, який вони клюють, я так розумію. Треба порахувати, скільки разів у відео я кажу, що це для мене новий автор, але Знов-таки підтверджую свої слова, знаєте, не просто так це сказала. Арчибальд Джозеф Кронін – всесвітньо відомий шотландський письменник, романи якого є бестселерами і сьогодні. Його книги перекладені багатьма мовами, чимало з них екранізовані. Треба подивитися, що саме екранізовано, можливо, варто подивитися, якщо це дійсно гарна екранізація. Ще ось зображення самого автора. Тож це видавництво Апріорі, Львів, дві тисячі двадцять третій рік. Про що книга? Три любові, три стихії, три етапи життя. Головна героїня Люсі Мур переконана у правильності своїх життєвих принципів і сформувала уявний план ідеального майбутнього. Вона горить любов'ю до своїх рідних і жертвує усім заради їхнього добробуту. Але чи її пристрасть не засліплює здорового глузду і не перешкоджає критичному мисленню? Чи гордість і самовпевненість звичайної жінки з палкою мрією про вишукане життя не руйнує омріяного сімейного щастя? У цій історії любов має свою ціну, як і життя заради ефемерного майбутнього, заради сподівань і нездійснених прагнень. Ось останнє речення мені щось нагадує, знаєте, бути насправді або лише створювати якусь таку зовнішню привабливу обгортку. Але це лише моє сприйняття. Також маю досить великі сподівання на цей твір. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи знайомі вам сьогоднішні автори, можливо, ви вже читали ці твори, і я буду рада прочитати, чи ці твори виправдали ваші сподівання, чи вони вам сподобалися, або навпаки викликали негативні якісь емоції. Якщо вам сподобалось сьогоднішнє відео, то, будь ласка, дайте знати знову ж таки вподобайкою або підпискою, це дуже допоможе для просування каналу. Дякую вам за перегляд та до нових зустрічей!